Так, ребята, у нас сьогодні неділя, і сьогодні у нас буде роздача халяви від Володимира. Зараз дуже багато є відео, де треба роздати халяву. Зараз буду галочки ставити і отплюсувати ті відео. Хто участвував і хто побідить, ті красавчики, хто не участвував, той просто до свидання. Трансляція, ось дивіться, ось у нас відео. Тут я важив свій портфельчик, мій любимий портфельчик ось тут, із зарядними, із усім підряд, коротше, портфельчик. Портфельчик у нас важив 7 кг 700 грам, 7700. І так, дивимося. У нас тут, я в коментарях казав, хто угадає. Поняли? Тут хто челендж, хто вгадає, 200 гривень отримає. Ось відео, ось, будь ласка. І так, погнали. Коментарі 10 кг, так далі. 7900, тут близько, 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 Марина, 7300, Павербанк, суперціна, фонарь, суперціна, Сергій, не понятно, що це написав, ну ти не получиш 200 гривень, це точно. Суперціна тут писати не надо, 6500 неправильно, так, 5, 8, 7300, Фенікс, 6712, 7400, 7, 8300, 7900 близько, 7, 8 кг так нельзя писати, так, 7300, 7400, 6300, 7880, почти що, 180 грам до вірної відповіді осталося, 5, 7, 7 840, 140 грам до вірної відповіді. Андронеско, 7 650, 50 грам похибка до вірної відповіді. І так, дивимося до кінця, 7600, так, 7300, так, 7600, 10, так, ні, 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 чомусь думаю 10, ні, не 10, так, Тайм бандит балабол, ми так знаємо, що балабол, так, дальше, Серго 3700, ні, ні, 7 3, ні, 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 Юрій, 6500, все, коментарі кончилися. Ну, оце виходить Андронеско. Ось Андронеско 7650. Я йому пишу, я йому вітаю, пишу. Вітаю. Посилаю йому публіку і в лічку йому пишу, що ви виграли. Мені грини. І зараз соцмережі скину свої. І ось скидаю контакти. Вперед. Раз. Ось мої контакти, номер телефона і все остальне. Все. Чекаємо, чоловік хай напише, вітаємо його.